Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. І сьогодні, 18 листопада, поговоримо про Вовину тисячу або 1000 гривень на особу в рамках зимової підтримки. Влада називає її комплексною допомогою, опозиція – популізмом, а люди – можливістю оплатити комуналку або зробити донат на армію. Хто ще не знає цього секрету Полішинеля, то йдеться про виплати в 1000 гривень для всіх громадян України, які живуть на неокупованій території, ну і також не перебувають за кордоном. Заявки приймаються через Дію або у відділеннях Укрпошти. За 2 доби надійшло понад 5 мільйонів заявок. Це більше, ніж населення деяких країн Європи. За словами влади, це також чіткий індикатор того, наскільки людям потрібні гроші у непростий зимовий сезон. Подробиці далі, але наперед закличу вас підписатись на канал пана Валерія та мій особистий. Всюди унікальний аналітичний контент. Ставте вподобайки, пишіть власні коментарі. Це найголовніше, саме ваша думка. Проявляйте свою активність, це не страшно. Дякую. Нагадаю, зимова підтримка розроблена за дорученням президента. Ідея проста. Кожна людина отримує одноразово 1000 гривень. Діти також. Витратити кошти можна на комунальні послуги, ліки, книги, культурні послуги, донати на армію тощо. Підакцизні товари, до речі, не входять до списку. Окремо виділено додаткову допомогу 6,5 тисяч гривень для найбільш вразливих громадян. Мова йде про приблизно 660 тисяч осіб. На цю частину передбачено понад 4 мільярди гривень. Але цей момент упустимо і сконцентруємось на тисячі гривень. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко підкреслила, що виплати мають дві мети – покриття базових витрат і стимулювання внутрішнього ринку. Президент озвучив універсальність програми. Він заявив, що 1000 гривень на людину дає родинам декілька тисяч гривень взимку. Він також нагадав про можливість витратити гроші на донати для Збройних сил. Цю тезу одразу підхопили і громадські організації, які запропонували людям спрямувати виплати на підтримку армії. Уряд заявив, що темп подачі заявок свідчить про реальну необхідність програми. А, до речі, виплата має надходити протягом 10 днів. Побачимо по факту. Офіційно лінія влади звучить упевнено. Програма подається як відповідь на економічні виклики, як спосіб підтримати людей у період високих витрат, як механізм стимулювання внутрішнього ринку. Це соціальна справедливість, а не піар. От в такому акценті А це все й подають урядовці. Ну, все нібито виглядає логічно. Люди взимку мають великі чеки, які треба покривати. Уряд, президент намагається пом'якшити ситуацію. Тим паче, що частина коштів йде, власне, на українські бізнеси. Ну і це має бути важливо для економіки, яка переживає черговий складний рік під час війни. Ну, але ж, звичайно, критика є. Потужна критика. По партійній лінії тут більшість такого негативу від Європейської солідарності. Я б їм дав навіть Оскар. Ну, коротко називають програму непристойним популізмом під час війни. Спікери партії заявляють, що програма з'їдає ресурси, потрібні для ППО та зброї. Якщо говорити про інші політичні сили, то от, наприклад, «Батьківщина», вона утримується. Ну, як на мене, це не дивно, бо тут мають же ж бути певні аналогії із Юліною тисячою, коли Тимошенко була прем'єром. І це має, знаєте, ностальгію визивати, ностальджі. Ну і плюс критикувати соцвиплати не з руки. А у соцмережах реакція різноманітна. Одні користувачі пишуть, що програма потрібна, аргумент простий: якщо люди подають мільйони заявок, значить допомога актуальна. Ну, в принципі, те саме, як це і подає влада. Інші ж говорять, що це халява або подачка. Треті пропонують взяти гроші та одразу задонатити на армію. Частина громадських організацій, як я вже казав, підтримала цю ідею. Ну і, очевидно, і далі будуть пропагувати збільшення якраз видатків і безпосередньо донатів на Збройні сили. Чи то пікапчики, чи засоби РЕБ, чи, звичайно, дрони. І багато різних напрямків донатьте, на що вважаєте за потрібне. Але загалом тенденція така. Люди готові взяти гроші. Ну, якщо вже 5 мільйонів заявок за 2 дні. Але багато хто хоче використати, ті, хто публічно озвучує позицію, їх з користю для Збройних сил України. Програма влади могла б потенційно перетворитися на інструмент громадянського донату. Але є одне але. Під час попередніх виплат по 1000 гривень, коли допомогою скористалися 14,4 мільйони українських громадян, близько 60% коштів люди витратили на оплату житлово-комунальних послуг. Зараз, до речі, борг населення за послуги ЖКГ сягає 106 мільярдів гривень.
Тому неважко здогадатися, куди кошти будуть направлені цього разу. Чи це, принаймні, моє таке припущення. А побачимо далі на ділі. Тож тут ми підходимо до головного запитання. Чи є програма корисною, чи є вона небезпечною для бюджету, чи є вона політичним кроком? Почну з очевидного. Україна у війні. Бюджет живе не в умовах стабільної економіки, а в умовах жорстких обмежень. Будь-яка соціальна програма повинна мати чітке обґрунтування, і вона повинна мати прозоре фінансування. Ну, у випадку зимової підтримки фінансування йде ясно з держбюджету. Хоча одразу відзначу, що нещодавня новина про перекидання на ці тисячі гривень коштів з малозабезпечених і багатодітних насправді не відповідає дійсності. Там перекидали для фінансування іншої підпрограми в рамках зимової підтримки, те, що називається «Тепла зима». Уже розглядали, до речі, на каналі. 6,5 тисяч гривень для понад 600 тисяч осіб. Ну і я ж на початку випуску про це згадав. Тут більше питання про пріоритети. Чи витримує оці 1000 гривень фактор адресності? Ну, я точно впевнений, що достатньої відповіді на це не буде. Ну, тим не менш, чи допоможе ця Вовина тисяча? Насправді багатьом так. Це стало реальною темою для обговорень, як же отримати, як подати заявку. Це точно не змінить чиєсь життя, але може допомогти закрити частково, знову ж таки, ті самі комунальні платежі. Може підтримати в темі закупівлі лік, бо ліки у нас зараз доволі дорогі. Може піти на донат. Я розумію, що я вже п'ятий чи шостий раз це говорю, ну але це було б непогано, зважаючи на необхідність фінансування сил оборони. Тому це краще, ніж нічого. Чи є ця програма популізмом? Ну, частково так. Універсальні виплати завжди мають політичний ефект. І цей ефект завжди виглядає як спроба здобути підтримку. Тут не варто будувати ілюзії. Я, до речі, їх не розглядаю саме як передвиборчий маневр. Це більше намагання зберегти теперішній рівень підтримки. Зимова підтримка цього року – це компроміс між соціально-економічною необхідністю та політичною логікою. Для когось це реальна допомога, для когось жест, що нічого не змінює, для опозиції привід для атаки, для уряду спосіб показати турботу в складний період. Як би ми не оцінювали програму, є одна очевидна річ. Українці самі знайдуть спосіб перетворити навіть 1000 гривень на щось корисне. Частина їх піде на комуналку, частина, знову ж таки, на ліки, частина, дуже надіюся і агітую, на армію.
І це, мабуть, найважливіший висновок. Дякую за вашу увагу. Напишіть, чи подали ви самі заявку на 1000 гривень, чи утримаєтесь. Поясніть свою позицію в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал Клочок Тайм і мій особистий. Ставте вподобайки, натискайте дзвіночок і до наступних зустрічей!